Миру Божого! Біблія – це істинна історія світу, і вона показує, що було, що є і що буде. Так, пророк Данило, він розповів сон Навуходоносора, царя Вавилонського, і розповів, що очікує наш світ. Чому зникають імперії, чому вони не витримують? Тому що це не є воля Божа. Воля Божа, щоб всі люди навернулися до Бога, покаялися і виконували волю Божу, щоб жили в мирі, любові, злагоді і поклонялися Богові Ісусу Христові. І лише Царство Боже, воно буде справді вічним. А коли люди строять якісь свої імперії, коли хочуть, щоб поклонялися царям, земним божкам, це все паде. І в цьому пророцтві показано, що лише Ісус Христос буде царювати.